За прилавками магазинів завжди лежало дефіцитне, а ці пляшки стояли рядами. Пам'ятаєте цей парадокс? Коли хорошого не дістанеш, а дешевого скільки завгодно. Люди брали те, що було, бо вибору не залишалося. Сьогодні згадаємо 10 найгірших дешевих напоїв Української РСР, які пам'ятають усі. А наприкінці ми згадаємо напій, який міг коштувати людині життя, але про це пізніше. Підписуйтесь на канал, попереду чесні історії про УРСР. Король дешевого алкоголю Української РСР. Пам'ятаєте ці пляшки на полицях, які ніколи не закінчувалися? Поки за хорошим вином стояли в чергах, портвейн 777 можна було купити завжди. 3 рублі 40 копійок і в руках напій, який бив потрійним ударом. По ногам, щоб не встав, по печінці, щоб запам'ятав, по голові, щоб забув. Недарма в народі його прозвали «три топори». 17 градусів діяли миттєво. Після першої склянки вже ставало тепло і весело. Історія портвейнів на наших теренах почалася ще в кінці 19 століття. У Криму вирішили робити своє кріплене вино за зразком португальського. Справжній портвейн – це складна технологія, виноград особливих сортів, витримка в дубових бочках. Але після революції все змінилося. Вишуканими винами цікавитися було ніколи. Народу потрібен був дешевий і міцний напій. Так з'явилися ординарні портвейни, які виробляли швидко і масово. Радянські технології перетворили португальську розкіш на масовий продукт. Брали виноградний сік, додавали спирт, нагрівали до 65 градусів і одразу розливали по пляшках. Про витримку в бочках мова не йшла. Пили з чого доведеться – з граненого стакана, складного пластикового, а частіше просто з горла біля магазину. Закуска була проста – шматок хліба, огірок, цукерка. Головне – ефект, а не смак. За стільки років 777 став частиною життя – від студентських вечірок до важких днів на заводі. Азербайджанська легенда на всіх прилавках республіки. Пам'ятаєте цей рожевуватий напій у пляшках? У народі його звали по-різному – Ягдам, Агдамич, Бухарич. Кожна назва з гумором, бо до серйозності це вино не змушувало. 19 градусів при ціні 2 рублі 2 копійки робили його золотою серединою. Не найдешевший, але доступний. Не найгірший на смак, хоча й далекий від справжнього португальського портвейну. В Азербайджані до революції вино не робили. Виноград вирощували для їжі та ізюму, але традицій виноробства не існувало. Релігія забороняла.
Після приходу радянської влади все змінилося. Переконали людей, що заборони минулого не мають сили і можна перегоняти виноградне сусло на спирт. Ще до війни в місті Агдам побудували коньячний завод. Саме там почали робити той самий портвейн, який згодом розлітався вагонами по всьому Союзу. Технологія була проста до безжалості. Брали будь-який виноград, який траплявся під руку, додавали зерновий спирт для кріплення і розливали. Без витримки, без особливих церемоній. 138 заводів Азербайджану штампували мільйони декалітрів на рік. Це було 60% усієї винної продукції республіки. Цікаво, що в самому Баку Агдам зневажали. Слово «агдамщик» означало крайній ступінь падіння. А в Україні, Росії, Білорусі його пили на святах, на природі, на першотравневих демонстраціях. Купували ящиками по 20 пляшок і вважали непоганим вибором. Найдешевше кріплене вино республіки. За 90 копійок за півлітра можна було купити напій міцністю 17 градусів. Математика проста: найбільше градусів за найменші гроші. Народ окрестив його біомицином через подібність назви з популярним антибіотиком. І справді, обидва біомицини були однаково противні на смак, але один лікував, а другий гарантував важкий ранок. Це не було виноградним вином. Робили його з того, що під руку потрапило: яблука, сливи, абрикоси. Плодово-ягідний купаж змішували зі спиртом, і масовий продукт був готовий. Виробляли на багатьох заводах – у Вінниці, Херсоні, Хмельницькому. Технологія була максимально спрощена, бо головне – швидкість і обсяг. Жодної витримки, жодних церемоній. Змішали, розлили, відправили в магазини. П'ятниця для багатьох починалася саме з білого міцного. Коли на щось краще грошей не вистачало, брали його. Пили біля заводів після зміни, у дворах, на лавках біля під'їздів. Закуска не мала значення, головне – швидкий ефект. Називали його по-різному: повидло, мушмула, сльози Мічуріна. Кожна назва з іронією, бо серйозно ставитися до такого напою було неможливо. Але він виконував свою роль, давав забути про проблеми на одну ніч. Південна класика з Краснодарського краю. В народі цей напій називали ласкаво «Анна Павловна». Хтось згадував як «сонячний удар», і це було недалеко від правди. 17 градусів при ціні 2 рублі 70 копійок робили його популярним на всьому узбережжі. Одна пляшка на двох, і вже тепло, весело, можна забути про турботи. Виробляли його в самій Анапі, на винзаводі «Вітязевський». Технологія була проста і, чесно кажучи, не дуже благородна. Брали виноматеріал, який вже раз віджали. Те, що залишилося після виробництва кращих вин, пускали в справу знову. Повторний віджим давав несортове вино, але додавали спирт для кріплення, і виходив портвейн.
У смаку відчувалися ізюм, яблука, трохи груші. Не найгірше, якщо чесно. За якістю Анапа трималася посередині. Гірше за справді достойні Акстафу чи Іверію, але краще за легендарний 777. Для курортного міста це був ідеальний варіант: доступний, швидкодіючий, не надто противний. П'яли його всюди: на пляжах після купання, у санаторіях ввечері, біля набережної з видом на море. Хтось казав, що це допомагає розслабитися після робочого дня, а хтось просто шукав компанію і тепла. Церковне вино для нецерковних потреб. Червоне, солодке, з 16 градусами спирту та таким само вмістом цукру. Назва 32 була простою – сума цих чисел. У храмах використовували справжній кагор, витриманий у дубових бочках. А в магазинах продавали той, що робили швидко і дешево. Знали різницю всі, але брали, що було. Справжній кагор має давню історію. Петро І полюбив французьке вино з міста Кагор і навіть запровадив його для церковних таїнств. Потім почали робити власне, спочатку в Молдові, згодом у Криму. Технологія була складна: нагрівали сусло з вичавками до 70 градусів, зброджували, витримували роками. Виходило темно-рубінове вино з тонами какао та шоколаду. Марочні кагори цінували, їх купували на свята. Але Кагор 32 був іншого гатунку. Брали неякісний винний матеріал, додавали цукор і спирт. Без витримки, без церемоній. Розливали і відправляли в магазини. Пили його не на Великдень і не для причастя. Пили тому, що дешево, солодко, швидко вдаряло в голову.
Хтось казав, що кагор корисний для здоров'я.
Можливо, справжній і був. А цей давав тільки важкий ранок і гірке розчарування. У народі це мало десятки імен: бормотуха, чернила, червивка, плодово-вигідне. Кожне прізвисько говорило саме за себе. Але офіційно у магазині стояла пляшка з написом «Плодово-ягідне вино». Збірна назва для всього, що робили не з винограду. Яблука, груші, сливи, будь-які фрукти, які можна було зібрати та переробити. Додавали спирт, цукор, воду, барвники. Ціна від 90 копійок до карбованця 20. Дешевше за горілку, не потребувало закуски. Найвідомішою серед цих вин була «Золота осінь». Карбованець 15 копійок за пляшку. У народі звали Зося Осипівна, жартували, але пили. Робили її в Кропивницькому, на Кіровоградському заводі. Технологія була проста до безжалосності. Дешеві соки змішували зі спиртом, розливали, відправляли в торгівлю. Ніякої витримки, ніяких складних процесів. Масове виробництво для масового споживання. Пили це не для смаку. Пили, щоб швидко дістати ефект і не витратити зайвого. Міцність тримали на рівні 17 градусів. Достатньо для швидкого сп'яніння.
Залпом закривши очі, намагаючись не відчути той різкий хімічний присмак. Ефект тривав годину-півтори. Потім приходила пекуча печія та важкість у голові. Але для когось це був єдиний доступний спосіб забутися хоча б на вечір. Система розуміла це і продовжувала випускати мільйони пляшок щороку.
Трав'яний напій для тих, хто хотів чогось іншого.
Вермут вважався благородним. У Європі його пили як аперитив, змішували в коктейлях. Але радянський вермут був іншою історією. Виготовляли його з дешевого виноградного вина, додавали спирт, полин та інші трави. Називали по-різному, залежно від заводу та регіону. У народі жартували: «Віра Михайлівна». Жіноче ім'я для жіночого напою. Молдова славилася своїми винами, там робили вермути за класичною технологією. Настоювали вино на травах, витримували, доглядали. Але в масовому виробництві про витримку не йшлося. Брали вино, додавали екстракти трав на спирту, цукор для солодкості. Розливали в пляшки та відправляли в торгівлю. Міцність тримали на рівні 16 градусів, менше за горілку, більше за вино. Смак був специфічний, гірка трав'яна нота від полину змішувалася зі солодкістю цукру та різкістю спирту. Хтось казав, що це нагадує ліки. Можливо, так і було. Вермут справді походив від лікарських настоянок. Пили його охолодженим, іноді розбавляли водою. Ціна була невисока, доступність хороша. Для когось це був спосіб відчути себе трохи інтелігентніше, ніж із пляшкою портвейну. Хоча різниця була радше в самовідчутті, ніж у якості. Номерний портвейн із простою, але промовистою народною назвою «33 нещастя». Іноді казали простіше – просто 33. Ціна – 2 карбованці 15 копійок за пляшку. Один із десятків номерних портвейнів, які заполонили полиці радянських магазинів. Був номер 12, був 15, був 26, був 72. Номери не означали нічого особливого, просто позначення заводу або партії. Виробництво налагодили на заводах Азербайджану, Дагестану, Ставрополя. Технологія не відрізнялася складністю. Брали дешевий виноградний матеріал, часто привозний з Алжиру танкерами. Додавали цукор для солодкості, етиловий спирт для міцності. Жодної витримки, жодної турботи про смак. Розливали швидко, відправляли в торгівлю масово. Роками випускали мільярди літрів. Пили його без роздумів. Дешевше за горілку, швидше діє, закуски не потребує. Міцність була стандартна для портвейнів – 17 градусів. Смак різкий, солодкуватий, з хімічним присмаком.
Після пляшки приходила важкість у голові та печія. Але для когось це був спосіб пережити важкий день або просто скоротати вечір у компанії.
Назва «33 нещастя» говорила сама за себе. Люди розуміли, що п'ють, але іншого виходу часто не бачили.
Серед усіх дешевих сортів горілки була одна, яку називали по-київськи – солом'янка. Можливо, назва пішла від робітничого району столиці, де її особливо полюбляли. Може, від того, що пили її ті, хто жив у бідних хатках під солом'яними дахами. Історії різні, але суть одна. Це була горілка для тих, кому важко жилося. Горілку в УРСР випускали мільйонами пляшок щороку. Стандартні 40-градусні напої для народу робили з спирту вищого очищення, не найкращої якості, але дешевого. Фільтрували мінімально, домішки та сивушні олії залишалися. Після неї голова розкалювалася, тіло тремтіло, світ ставав ворожим. Але ціна була доступна. 3 карбованці 50 копійок, скільки вистачало на день роботи. Пили для того, щоб притупити біль від важкої праці, від безвиході, від самотності. Заводські робітники, будівельники, залізничники. Для багатьох це був єдиний доступний спосіб розслабитися після зміни. Система розуміла це і продовжувала виробляти. Держмонополія на алкоголь приносила величезні гроші до бюджету. Горілка стала способом контролю і заробітку одночасно. Люди намагалися вижити, а система використовувала це. І ось він, той напій, який справді міг забрати життя. Одеколон тройний. Не вино, не горілка, а парфумерний засіб із 64% спирту. Продавався не в алкогольному відділі, а в косметичному. 40 копійок за флакон, удвічі дешевше за найпростішу горілку. Акцизом не обкладався, тому що офіційно не був алкогольним напоєм. Але для багатьох став останньою надією сп'янити важку реальність. Пили його розбавлений водою, без цього випити було неможливо. Занадто різкий запах лимону, бергамоту та неролі. Але коли грошей не було, а потреба заглушити біль існувала, люди йшли на це. Дефіцит горілки під час антиалкогольних кампаній робив одеколон єдиним доступним виходом. Стояли черги в косметичні відділи, скуповували флакони коробками. Система знала про це, але нічого не робила. Бо заборонити продаж було неможливо. Офіційно це ж парфуми. Але ціна такого виходу була страшною. Технічний спирт, хімічні домішки, віддушки – все це руйнувало організм миттєво. Запалення слизових, нудота, важке дихання, відмова печінки. Люди помирали від отруєнь тисячами щороку. Статистика мовчала, але кожен знав когось, хто не встав після чергового флакону. Одеколон тройний став символом не винахідливості, а безвиході. Коли система не давала іншого способу впоратися з життям, люди хапалися за будь-яку можливість забутися, навіть якщо це коштувало їм усього.